Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, тому що у мене тут на балансі більше трьохсот тисяч гемів, і п'ятерку потрібно дати нашому переможцю. А переможця конкурсу ви можете бачити прямо зараз на екрані, і, само собою, давай відразу відправимо йому цілі п'ять тисяч гемів і let's go. Хух. Добре, що в мене коїнів хоча б вистачає це зробити. <laughs> Само собою, давай, щоб довго не затягувати, треба подивитись, що в нас по подарункам. І, кстати, якщо ви хочете також отримати п'ять тисяч гемів, то все, що вам потрібно, це підписатись на канал, поставити вподобайдена, ну і написати коментар, там, де буде вказаний ваш отако нікнейм. Ну, не цей нікнейм, бо це нікнейм якогось чела, а іменно ваш нікнейм треба вказати, ну і на телеграм також потрібно підписатись. Кстати, накидали нам фьючера, апгрейдабл титан, ну, годліка, хайпера кинули, прикинь, обалдеть. Можна в ДР, можна, братуха. Стрімер чел, потім Large Fan Man, Firework, Timecase, Titan Present, ще один хайпер, обалдеть. Пише в банду, дай щось потужне. В банду по-любому ще й сігнутий хайпер. Обалдеть, два хайпера, чисто Астро, вчений. А потім у нас upgradable мех. Ще один хайпер в банду П Ж, пацани, ви що, взагалі з ума посходили? Спасибо велике. Обов'язково добавим. Тисяча гемів, теж жесть. Йо-майо, чисто три хайпера. Таймкейси, Джулай кейси, фьючер, ще кейси, Берет чел, Сігма, обалдеть, сто п'ятдесят гемів і мехбанік. Обалдеть. Нормально, вообще не хило. Так, давай відразу запишу їхні нікнейми, щоб не забути і обов'язково добавити. Без цього тупо нікуди. Е, отако, перший нікнейм. Всіх їх треба буде добавити, тому що, тому що обіцяв, що добавлю. Так, тебе теж. І де там ще третій? Ось до, обалдеть, тупо три хайпера. Щас три хайпера продамо, пацани. Так, клеймот, забираємо всі абсолютно подарки. І в мене двісті дев'яносто дев'ять тисяч гемів. А було триста три, чи щось типа такого. Ну, ще трошки гемів накидали, і само собою треба далі пробувати просто продавати, трейдитись і так далі і тому подібне, щоб нафармити на ультимейта ще одного. Правда, уже не такого, а отого старого, звичайного, просто щоб він у мене був. Таймкейс дві тисячі тупо висить. Непогано. Давай щас подивимося, по скільки будуть продаватись мої таймкейси по сто сорок. Якщо вони все-таки будуть непогано продаватись, то ми прямо зараз і прямо в сію секунду попробуємо залетіти на наступний аккаунт і подивитись, що там буде. Бо я тут трошки всякого продавав вчора. Чисто АФК сидів і продавав всякі різні юніти, просто ті, що мені захламляють весь інвентар. І в принципі можна сказати, що я майже всі попродавав. Ось трошки фенменів у мене є, і то вони в мене є, бо їх тільки що мені просто занесли. І давай відразу їх всіх повиставляємо. Так, оцих челів давай поприбираємо, бо я їх теж продавав. <laughs> Так, хайперів у мене з'явилось немало. Значить, дев'ять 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 дев'ять. Да, ціна на хайпера супер жесть як упала, і нічого з цим тупо не поробиш. Засігнуто я можу попросити, кстати, таймкейс купили.
За сігнутого я хочу попросити десять дев'ятсот, ой, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, отаком. За сігнутого хайпера. Те, що купили таймкейс, це дуже хорошо. Тому що таймкейс і ще один таймкейс купили. Обалдеть. Чекай, таймкейси просто забирають. Таймкейси просто забирають, і мені це подобається. Цілком ймовірно, що ми прям м- сьогодні, якщо я щас бистро дуже продам хайперів, то ми можемо залетіти на інший аккаунт і пробувати там теж щось продавати. Ну, як щось, кейси, там більше немає що продавати, тільки кейси. Так, бере чел теж сімсот, давай виставимо. Хоч появиться у мене трошечки таких юнітів. Так, стрімера вже забрали. Появиться трошки юнітів, які коштують трошки бабла. <laughs> Це дуже хорошо, тому що гемчики самі себе не куплять. Токсиків, кстати, я тоді був теж всіх вообще продав, це мені опять заново їх понакидували, бо я їх прям реально напродавав всіх. Просто я отако взяв, виставив всі слоти в токсиках і почав займатися своїми справами. Гра була відкрита, і всі вони, в принципі, попродавалися. Ну, понятне діло, що сігнуті я не продавав, я продавав тільки звичайні. Сігнуті я навіть не знаю, що з ними робити, можливо, мені їх розіграти треба. Ну, коротше, побачимо. Щось придумаємо, можливо, якогось разу будемо запускати стрімчик і, в принципі, <clears throat> пороздаємо такі всякі приколи пацанам, бо то, в принципі, не є великою проблемою для мене. Мені стільки сігнутих всяких предметів не потрібно, я й без них спокійно себе просто почуваю. От, а от таких всяких можна пробувати продавати. Так, само собою, давай мехбаніка продамо за дві тисячі триста, напевно. За сто сорок ще один таймкейс купили. Потихеньку, коротше, їх скуповують, мені це дуже подобається. Давай виставимо ще з Годліка. За тисячу. Таймкейси все, забрали у мене всі. Таймкейсів у мене тупо немає, на жаль. Ну, нічого страшного. Тому що вони на іншому аккаунті. Да, тут їх все, тут їх всі забрали. Таймкейсів більше нема. Це з одної сторони погано, з іншої дуже хорошо. О, за тисячу купили Годліка. Непогано. Годлік це дуже-дуже добре, що його забрали. Але хочеться, щоб, ну тако, нормальних юнітів у мене забирали, прям дорогих. А дорогих у мене особо і нема. Я їх уже всі повиставляв дорогі, а осталися просто, знову ж таки, опять звичайні просто чели, які, ну, я б не сказав, що сильно дорогі, і я б не сказав, що сильно ходові. Просто звичайні пацики, просто звичайні чіпсики, які потрохи продаються. Repair Drone, кстати, продався непогано. Дуже хорошо, що він продався. Ну, іншого в мене нема, тому нічого й не будемо виставляти замість нього. Просто повиставляємо інших якихось юнітів, яких я, ймовірно, зможу продати за якісь там шалені грошики. сто дев'яносто дев'ять вогнеметчика, давай теж попробуємо поставити. Потім купили у нас Титан Синього Мена, теж непогано за сотню. У мене їх уже майже і нема. А почекай, це не його взяли. Це взяли Upgradable, це взяли оцього, типу. Джетпака, кстати, забрали, теж непогано. А, гліча, можливо, теж виставимо за дев'яносто. Що би ще таке виставив? Що би ще таке виставив? Тебе б, звісно, виставив, тільки за тебе просять небагато гемів і не особо купляють часто, тому навіть не знаю. Так, тебе за дев'яносто дев'ять поставлю, ти нікому не потрібен.
Так, по пилкам у мене тупо ні чорта нема, по токсикам у мене все сігнуте, все. З цими ми типами розібрались. Large фенмени і фенмени сігнуті. Хм, да, прикинь, все, все поотдавав. Дуже хотілося б щас, звісно, слити хайпером. Но забрали все-таки опять апгрейдабл цього титана за соточку. Непогано, звісно, з одної сторони, але з іншої сторони хочеться хайпера слити. У мене ж, як я розумію, хайпери просто супер, супер дешеві. Прикинь, оцей чувак уже ще в ціні упав, уже менше чотирьох тисяч висить. Е, хайпери у мене тупо low price. Сіг, сігнутий у мене теж самий дешевий. Просто зайдіть, пацики, купіть. Все, ваша задача просто купити цю тему і кайфувати. Так, Редлазера давай теж продамо за сто двадцять. Щоб ще я таке поставив. Катану на продаж би поставив за сто двадцять. І, в принципі, що мені ще то робити? Я вже всіх повиставляв, хайперів у мене висить просто тонна. Мені б їх продать. М, а як їх продать быстро? Я думаю, за всі дев'ятки їх не сильно хочуть купляти. Хоча в мене самі дешеві вони. Може, хтось і купить. Може, хтось і купить. Давай подивимося, що взагалі по гемам у пациків. Ну, в пациків є геми, у кількох точно. А, не у всіх, звісно, хватає в мене купити хайпера. Прям вообще дуже мало типів, які можуть в мене хайпера купити. Тому, ймовірно, треба піти на другу трейдплазу. Там, ймовірно, є чел, який прям жде хайпера і хоче його купити і нормально розвалювати в Endless моді. Бо він же ж хайпер не став гіршим. Просто появився фенмен, який трошечки сильніший, але фенменів нельзя ставити так близько, як хайперів, понімаєш? От в чому вся справа. От в чому вся справа. І тільки зайшов, уже купили вченого на бабки. Непогано. Дуже хорошо, все починається, непогана покупка, але не впевнений я, чи зможуть у мене купити хайп. От прям за хайперів я тупо не знаю. Хочеться, звісно, щоб його прикупили. Ну, навіть не одного, а всіх три. <laughs> Було би дуже класно, аби мене їх забрали. Ну тут, кстати, у мене теж ціна одна із найнижчих. Ну, чувак трошечки скинув. Давай попробуємо побалуватися тако і виставити тебе. Опять вкупили вченого, походу, треба ціну чуть підняти, бо сильно швидко забирають, як для такого нестандартного і нікому не потрібного юніта. Так, хайпер звичайний, Санту купили. Ти дев'ять дев'ятсот. Тако хай буде, прикинь. Чисто, чисто нормально скинув. Щас побачимо. Хтось захоче купити такого хайпера чи ні. Побачимо. дев'ять і дев'ять. О, купили Future Large Clockman, купили Токсика. Останнього, кстати, як я розумію. Future Large Clockman, це хорошо, що його прикупляють. І е, сто сорок він висів, все. О, купили хайпера, все, чуваки. Плюс дев'ять дев'ятсот. Прибираємо цього типа, ставимо теж за дев'ять дев'ятсот. І не паримося. дев'ять дев'ятсот. Отако. Поїхали. У мене вже триста чотирнадцять тисяч, число пі. триста чотирнадцять чисто. <laughs> Так, давай ще одного хайпера забирай, а цього за десять п'ятсот поставимо. Сігнутого поставимо за десять п'ятсот. За десять п'ятсот. Купили... Купили мехбаніка за дві тисячі триста і десять п'ятсот виставляю за сігнутого хайпера. Ну, сігнутого хайпера буде трошки складніше продати. От. А, десять сто даже ось є ціна. Ух ти йо. У мене Ще досі десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять висить ціна. Коротше, не знаю. Надо тебе прибрати поки. Тут якось на цій трейдплазі непонятно. Типа десять сто хоче чувак. Ну нащо, ну, типа сто гемів давати за сігнутого хайпера. Хай поки мене полежить, коротше. Не знаю, але він так постійно падає в ціні, що я даже і може все-таки за десять його би й віддати. І за дев'ять п'ятсот висить хайпер. Я тільки за дев'ять дев'ятсот віддав і дев'ять п'ятсот виставили, прикинь. Обалдеть. І все, його купили. Все, його нема. <laughs> Да, конечно, це солідно. Хайперів просто тільки так беруть, Future Large Clockmanів теж забирають. Я би, конечно, щас залетів і попробував м, на другому аккаунті роздати стілька. Як ви думаєте, просто попробувати? Так, друзі, я знову на аккаунті Case Investor Саня. У мене так само кейсів, так само у мене нема абсолютно ніяких трейдів. Останні вісім днів тому це я якраз продавав кейс. В общем-то, давай подивимося, чи хтось тут все-таки додумався кинути шмотки на пошту. Ні, добре, слава Богу, нема ніяких шмоток, значить, можна бігти пробувати далі продавати кейси. Цілком ймовірно, що саме сьогодні мені пощастить і я зможу нормально продати кейсів. Я, якщо чесно, сильно на це надіюсь просто. Ми щас виставимо купу кейсів і будемо чекати. Можливо, ще, кстати, тут вообще за сто двадцять висять. А це мої, лол, тихо! Прибирай! Саня, сто двадцять вообще не варік, ти шо? сто тридцять теж має по сто сорок забирають. Ні-ні-ні, Саня, я понімаю, що ти тоді був розстроєний, що в тебе тупо ніхто не купує кейси. Це, в принципі, норма. М, але давай попробуємо кейси продавати, ну, тако, знаєш, по нормальним цінам. Не надо тут при, прибіднятись, бро. Тут надо хорошу ціну ставити. Отако чотири виставимо, чисто, типа, как будто в мене їх небагато, щоб чуваки попробували скупити. Ті, що продають по двісті п'ятдесят, по триста. Фух. Ну, опять-таки, я, блін, зайшов і щас я сижу і думаю, обалдеть. Як попробувати щас продати? От щас як, як назло, просто не буде щастити абсолютно. І просто не зможу я ні чорта наторгувати. У мене хорошо виходить продавати кейси, коли я зі свого основного аккаунта їх продаю. А з цього аккаунта мені чомусь взагалі не щастить і ніхто не хоче купувати мої кейси. Не знаю, з чим це пов'язано, але ціна якби невелика. Можливо, просто я так попадаю якось, типу, ну, хоча як я можу попадати? Я постійно міняю трейдплази, я постійно в різних трейдплазах, я постійно показую чувакам, що в мене, типу, кейси дешеві. А я, походу, да, я вийшов. Блін, я хотів взагалі-то поміняти просто сервер. Так. Нова трейдплаза, сто сорок, мої ціни, все кайф. Може купіть кейс, друзі. <laughs> Кейси є, кейси висять. Надо їх прикупити, ви понімаєте це? Ні, ну, походу, ніхто не сильно там не понімає, що, ну, кейси треба купувати, тому можемо поки постояти, подивитися, коли їх у мене куплять все-таки. Тут, кстати, продається ультимейт, на якого я прям збираю бабки, але продається він тут трохи дорого, за п'ятсот сорок тисяч. Я, в принципі, думав, що я візьму десь за чотириста тридцять плюс-мінус. Ну, за такі плюс-мінус гроші, але поки що, ну, таймкейси вообще не беруть. Хоча тільки що прям на моєму аккаунті їх брали. Це якось дурість трохи. Я вже починаю задумуватись над тим, щоб передати юніти з цього аккаунта на мій основний, і коли я просто продаю різні предмети, щоб я ще й продавав само собою таймкейси. Як ви взагалі на це дивитесь? Якщо ви не проти, то ми, в принципі, можемо спробувати зробити так і, ну, постійно будемо потихеньку продавати ці таймкейси, бо поки що я взагалі не бачу ніяких здвигів, я не заробив абсолютно нічого. У мене дві тисячі сімсот гемів, хоча, ну, вкинув я сюди, ну, немало гемів взагалі. От, і поки що я навіть не знаю, Як мені і що правильно зробити. Ну, скоріш за все, краще було би передати ці кейси. Щось мені так здається, щось мені так здається. Бо поки що їх у мене абсолютно не беруть. І це є проблема. Хух, друзі, ну, що хочеться сказати. Головне те, що якщо ви теж не можете нормально заробити <laughs> гемів на різних трейдах, то я, в принципі, можу вам порадити свій магазин, в якому ви можете прикупити собі юнітів, та й геми, в принципі, та й взагалі купу-купу всього. Ще юнітів можна прикупити в Скібіді Tower Defense, і фрукти можна прикупити в Blox Fruit. Тому, в принципі, з юнітами ніколи проблем не буде, з гемами також. Якщо ви переходите по посиланні в описі, ви спокійно можете собі всякого разного прикупити. Кстати, диви, хайпер, тут тринадцять тисяч тут висить. Якась цікава трейдплаза, тут такі стіни, такі дорогі, і ніхто нічого не купує абсолютно. Тупо, тупо, тупо. Походу доведеться переносити кейси з цього аккаунта на мій основний і пробувати там потихеньку, помаленьку їх продавати. Спочатку перенести там десь кейсів чотириста, потихеньку продавати, потім перенести ще. Та й, в принципі, потихеньку геми будуть підніматися. Підніматися на моєму рахунку. І, в принципі, на цьому, напевно, будемо завершувати відос, тому що чисто перейшов і ніхто ще нічого не купує. На моєму аккаунті купують, а тут ні. Тому, друзі, не забувайте ставити свої подобайки. О, почекай. Нормально. Може, ще купиш? Ні. Не купує. Йому байдуже. Він одного купив, і то, напевно, случайно. <laughs> Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.